Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас, Ігор, вітаю всіх наших слухачів.
Пані Оксано, які ж запитання мав би поставити президент Володимир Зеленський у відповідь на дурниці від Трампа? От так сформулюю питання.
Ну, ви знаєте, та історія тягнеться вже от якийсь час, і ми, звичайно, мали шок після того, що почало вилазити з різних сторін, особливо від нашого президента Трампа. І тут така дуже йде такий когнітивний дисонанс, тому що, перепрошую за голос, я тихіше говорю, те, що робиться в Америці під його таким активним керівництвом, це все є браво, це є феноменально, ми повністю захоплені, світ дивиться, все окей. Коли стосується питання от України, що ми почули, як ми почули, і скільки ми почули нісенітниць, які нас просто поставили в шок. Я не збираюся тут зараз захищати в тому плані нашого президента, але ми трошечки охололи після перших днів, і ми дивилися, яка паніка роздулася моментально не тільки в Україні, а й в світі, який почався знову прес від українських мас-медіа, які і так ображені, тому що їм обрізали, напевно, фінансування. І ми бачимо зараз оцю хвилю, знову ж ненависті, знову критики вже всіх нас. Ми вже всі, ви будете сміятися, але нам кажуть, що ви такі прокляті українчики, вкраїнчики з американськими паспортами обрали нам, українцям, не того президента Америки. Ну, тобто тут дійсно це цікаво звучить. Але ви знаєте, трошечки пройшов цей перший шок, і ми зрозуміли, що нас намагаються переконати, що все дуже погано. Трамп абсолютно вже з Путіним там в ліжку, і де він тільки не є. Трамп абсолютно проти України, і це роздувають, власне, українські медіа, роблять знову багато вкидів, багато <laughs> таких фейкових навіть відео, програм. Я от недавно показувала, як, уявіть собі, філадельфійський марш, який 2 тижні тому пройшов спортивних фанатів після Суперболу, в українських відео, тіктоках і фейсбуках подають, що це дивіться, як Америка протестує проти Маска і Трампа, і взагалі проти того, що він робить з Україною.
Ну так, але ж на вихідних все-таки пройшли деякі марші і мітинги, чи просто якісь акції протесту, зокрема в Чикаго.
Тобто, якщо прийшло.
Інформація від моїх колег із Radio UA Chicago, вони там безпосередньо перебували, брали участь, де у центрі Чикаго понад 1000 людей зібралися на масштабний мітинг, приурочений до третьої річниці повномасштабної війни Росії проти України.
Так.
Учасники заходу не лише висловлювали підтримку українському народу, а й виступали із критикою політики Дональда Трампа.
Абсолютно справедливо, але дійсно, в першу чергу, це був мітинг підтримки України, підтримки українського народу. І я, ви кажете, за Чикаго, я маю дуже близьких друзів, родину, яка дуже активно допомагає українській армії. Нам там вже на сотні тисяч прислали пакунків, вони збирають гроші, мають певні свої бригади, яких вони підтримують. І ці люди прийшли на мітинг в Вашингтоні, вони недалеко живуть, з прапором, на якому є підписи оцих всіх бойових бригад, імена, ну, знаєте, такі прапори дарують за певні заслуги.
Угу.
І вони мали абсолютно гарні, вручну зроблені плакати, що ми виступаємо за звільнення українських військовополонених. І ви знаєте, на тому мітингу до них не підійшла жодна журналістка ТСН, яка підійшла до одної пані, яка була дуже виділялася і привертала до себе увагу, таке враження, що їй там побачення зробили. І та єдина пані на тому мітингу мала якісь плакати «Путін з Трампом». І ця журналістка ТСН хвилин 20 ту пані про щось попитувала, а люди, які стояли з прапором від українських бійців, вони її так і відверто запитали: ви тільки в підсадних качок берете інтерв'ю? На що журналістка ТСН огризнулася. І там же ж показують інтерв'ю, беруть молодих таких червонощоких, кров з молоком хлопців, років, напевно, 20-25, і їх дуже питаються, чому ви тут, бо я прийшов сюди підтримувати Україну, бо те, що хлопчина приїхав з тої України до Вашингтону якимось чудом досить недавно. Так що, так як нам будуть подавати ці мітинги, це одна справа, то, що було там справді, це зовсім інша справа. І вишенькою на торті у вашингтонському мітингу, так званому мітингу, бо це було дуже гарно, акуратно розписана така, знаєте, організаційна така <laughs> структура. Це не можна було назвати мітингом, не допускали говорити до сцени тим, хто би міг щось сказати, все було дуже по протоколу. І вишенькою там, звичайно, була виступ послиці Маркарової, які та ж сім'я, яка привезла прапор бойовий, вона кричала «Геть Маркарова». Маркарова, як, ну, вона там взагалі не мала бути, вона є персона нон-грата, з нею не спілкуються. І вона виступає на тому мітингу. Тобто ми бачимо, як воно є в реальних речах і як нам будуть подавати по телебаченню. Давайте трошки критично до цього ставитися. Ми розуміємо, що ніякої трагедії наразі ще не сталося. Ніхто Україні підтримку не забирає. Навпаки, зняли обмеження з дальності пострілів по території Росії. Ніяка драстична зміна ще не сталася. Ніхто старлінків закривати не буде. Це був ще один фейк, який не потрібно для чого розноситься.
Ну, направду, з ваших слів.
Замість того, щоб подякувати за 3 роки зв'язку для фронту, який Ілон Маск зробив всупереч американським законам, тому що на території війни такі технічні речі не мають права застосовуватися.
Угу. Так, але пані Оксана оплатила цей зв'язок Польща, як вони заявляють, але це бізнес, ми розуміємо, це є бізнес.
Зараз так, але З легальної сторони на початку він, в принципі, не мав права цього робити, просто йому дозволили, бо він Ілон Маск.
Війна війною.
Тому що такі урядом Америки такі, ну, величезні інноваційні проекти не дозволяються використовуватися на території війни. Не важливо, як ця війна і звідки і що. Тобто, знаєте, треба трошечки просто, я не скажу взяти оптимізму, але допомогти ту ситуацію якось трошки врівноважити, а не просто штучно її роздувати.
Ну, ми розуміємо, ми будемо врівноважувати і знаємо про факти використання старлінків і Російською Федерацією на території окупованої України.
І насправді, ну, крадуть.
Так, ну і от така от ситуація, тому врівноважуємо ту всю систему.
Так.
А відносно того, щоб сформувати свою певну думку відносно протестів, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, зокрема в Чикаго, я запрошую наших радіослухачів завітати до нас на YouTube-канал і подивитися. Мої колеги були безпосередньо присутні і багато назнімали відеоматеріалу і фотоматеріалу. І можна подивитися на плакати, де написано, до прикладу, "Україна не продається, Україна не товар". От такі були лозунги, я особисто бачив, читав. І просто зайдіть, я впевнений, що буде щоразу зараз викладений, якось, може, сформований, сформатований цей матеріал, і він уже буде в нас в соцмережах і в YouTube-каналі, і ви зможете безпосередньо подивитися і сформувати свою особисту думку. Ми радіо, яке не підпорядковуємося ні ТСН, нікому, ми незалежне реально радіо. Тому, пані Оксано, я дам...
Я з вашого дозволу, я ж не договорила на ваше питання про що не так, що мав направду сказати Зеленський. Ви знаєте, коли зараз, от на останній тій прес-конференції, Зеленський виправив дуже багато помилок, які він наробив протягом останнього тижня. Тому що, ну, президент будь-якої країни не має права дозволяти собі говорити таких речей. Наприклад, він не має права говорити: "Я не знаю, де поділися 100 мільярдів". Ви знаєте, ось тої маленької такої фрази роздувся оцей весь скандал відносно цифр, відносно сум. Він мав мати давним-давно ту суму викарбовану в себе десь там в пам'яті і просто чітко сказати: "Альо, президент Трампа, про які суми ти говориш, я тобі такі суми покажу, я от маю всі документи. Ці документи є підтверджені твоїм же Пентагоном, і має бути останнє слово президента Зеленського, як я це назвала, як йому дали ляпаса, він має це віддати нокдауном". І таких моментів було дуже багато. І дозволяти собі говорити речі про пропонування українських корисних копалин, також він сказав це наприкінці минулого року. І тепер це подається, що ах, який же ж Трамп негідник, що він... Так, там можна спорити, там можна подавати правдиві дані, і має бути слово президента Зеленського останнім в тій суперечці чи в цій неправдивості. А тут вийшло, що він наговорив багато таких непотрібних, просто непродуманих речей, але тепер він їх акуратно виправляє. Але ви знаєте, що гуляють оті фрази.
Гуляють фрази «я не знаю», гуляє фраза «от тепер остання, я б хотіла почути пояснення». Він навіть сказав, <laughs> я, до речі, це прогнозувала, я кажу, ну, якщо його відставка, наприклад, була би корисною для ситуації, чому би ні? Так, він сказав, але він каже, я готовий піти в обмін на мир або на НАТО. От як президент України зараз уявляє собі в обмін на мир? Мир – це що? Він не вживає слово «перемога». Він не вживає слово «перемога» над Путіним. І мир – це, ну, слухайте, зупинити от зараз все, як є, невже це також буде мир? В жодному разі. Але він просто каже мир. І це також треба розшифрувати. За НАТО, ну, бавитися з цим словом ще досі, після того, як вже сам Рютте кілька разів сказав, після того, що буде Україна в НАТО, і буде, і буде, а потім ні, ми й не планували. І Байден це пояснив, що не планували. А Зеленський далі вживає ті слова. Це є просто трата часу. І треба шукати, як будувати мости з таким абсолютно неадекватним, добре, непрогнозованим Трампом. Він прекрасно знав, що може бути варіант Трампа. Він готувався до Камали, він готувався не до Трампа, і він до останнього робив все, щоб Україна не мала жодних дипломатичних контактів, зв'язків, якихось відносин з новою адміністрацією. І далі він, ну, я це постійно кажу, він як очолив ту антитрампівську коаліцію, він тепер не знає, як з того вийти. Багато помилок з обох сторін. Але я вам скажу чесно, ця ситуація по поведінці Трампа, ми не розуміємо, чому він так це все сприймає. Малесенький є процент надії, що це якась, ну, частина великої гри, конспіраційна теорія. Можливо, ми себе цим втішаємо. Можливо, це якийсь шлях просто розслабити <clears throat> Путіна і наблизити його до себе, як нас кажуть, погладити перед тим, щоб потім з'їсти. Наразі це важко навіть нам переварити, і ми просто сподіваємося, що буде більше фактів, тому що наразі, ну от, дивіться, в Середземному морі взриваються російські якісь танкери, санкції з Росії ніхто не зняв. Що дуже доброго зробив Трамп зараз відносно послаблення Росії через Білорусь? Ви ж бачите, що він робить з Лукашенком. Він фактично каже, що хлопче, ми з тобою, ти давай відходь від Росії, і вже ми маємо якесь забезпечення для України, що через Білорусь вже не буде якихось нових плануватися нападів. Так що давайте трошки будемо більше слідкувати не за словами і за перекрученими словами в кількох варіантах, а давайте будемо чекати якихось дій. Навіть та зустріч, яка була в Саудівській Аравії, ну, Ну нічого ж там не сталося, фактично домовились, про домовитися про зустріч, про домовитися, яку роблять після домовлення. Ну, давайте будемо чекати. Я все-таки чекаю, що у нас буде якийсь приємний сюрприз там.
Ми насправді не знаємо результату, тому не можемо коментувати направду.
Чи... Ми не знаємо. Але всі обговорюють, так.
На вашу думку, хто ж з них, двох президентів України і Сполучених Штатів, не розібрався в таких простих питаннях, як в цифрах, до прикладу, допомоги, і скільки Україна винна, і чи винна взагалі?
Україна, звичайно, нічого не винна нікому. В Україні винні всі. І цифри, які назвав Трамп, ми не розуміємо, звідки, можливо, це якийсь такий сарказм, можливо, це просто непідготовлений він був, і хтось йому ті цифри дав для, я не знаю, він часом любить плутатися. Але непідготовлений був і Зеленський. Я знову повторюю, коли ця була фраза сказана, я не знаю, де 100 мільярдів, ну якщо ти не знаєш, ну тоді хто знає в Україні? А якщо ти не знаєш, то так скажи.
Трамп сказав 500 взагалі спочатку.
Так скажи, ні, ну почалося все, як той каже, я не знаю, де поділися 100 мільярдів. Ну, то знаючи вайлуватого Трампа, він каже, ну то даш мені... Це зараз не вартує обговорення. Ви знаєте, оця сума про ті 500 мільярдів, так, вона вже зараз абсолютно <laughs> змінюється. І тут зараз я просто вам підведу такий висновок, не справа в цифрах. Одне те, що Америка, можливо, ця цифра звучить для того, щоб залякати навіть ту ж Росію. Якщо Америка буде мати свої інтереси в Україні, особливо на східних теренах, на півтрильйона доларів, слухай, Путін, ми тут надовго. Це проект на років 50 мінімум. І ми будемо захищати кожний свій долар з тих мільйонів, трильйонів і мільярдів. Ось оце мені такий варіант подобається. Розумієте, ніхто не знає направду, скільки там тих копалин, скільки там тих металів і взагалі що там коїться. Це ж абсолютно приблизні речі. Ви ж розумієте, щоб освоїти такі серйозні структури, там мають бути, напевно, такі ж самі інвестиції, можливо, в тих самих 500 чи 300 чи 400 мільярдів. І це буде означати, що на дуже довго жодні гарантії паперові цього не зроблять. Жодні будапештські меморандуми ми вже наїлися, жодні запевнення. Україна зараз має, здається, 24 чи 27 безпекових угод з різними країнами світу. Це щось їй допомогло? Абсолютно не помогло. Але коли Путін буде знати, що ага, тут заходять за кілька десятків кілометрів від кордону американці надовго і серйозно, і з такими грошима, Це означає, що я програв, тому що це є вже найкращі гарантії безпеки. І Трамп наголошує, ми хочемо економічної співпраці з Україною на довгі роки. Ну, в це треба вчепитися зараз і тішитися, і розвивати цю тему. Давайте з економічного боку. І ще один варіант для американців, от рядових, які це все слухають, їм завжди буде подобатися, бо ви ж знаєте, антиукраїнські настрої зараз тут шалені. І їм буде завжди подобатися, коли ми будемо казати, ви знаєте, ми даємо гроші Україні в кредит, а не, як завжди казали, просто даємо. А кредит, значить, колись за 100 років, але поверне. Це вже великий плюс. І коли будуть нам казати, що, ви знаєте, ви заспокоїтеся, там все нормально, ми з Україною будемо працювати, і Америка дістане вигоду. Американцям більше нічого не треба. Достатньо, щоб, ага, ну раз так, значить, бізнесмени знають, як це все робити краще, ніж політики. Так що тут треба просто трошечки заспокоїтися, ніхто Україну наразі не зливає. Ідеального варіанту, напевно, не буде, але я не хочу зараз тратити час на пояснення, що за 3 роки робила Україна під парасолькою Байдена, як я це скажу так, Байден разом з Путіним воювали з Україною 3 роки. І зараз розривати треба те, до чого довоювалися. Не Трамп віддав чверть території України в руки Путіна. Це зробив Байден. Це присутній при цьому був Зеленський. І от ми маємо те, що маємо. Так що
Пані Оксана, відносно договорів, Путін підписав один військовий договір з Північною Кореєю, і війська північнокорейські вже воюють з нашими Збройними силами України. Це така ремарочка відносно цих договорів, які ви назвали там енну кількість, 20 скількись там. І перейдемо до наступної завершальної теми. Я би хотів почути від вас гарну реакцію. Генеральна асамблея ООН 24 лютого, це день вторгнення, тобто 3 роки вже війна, ухвалила резолюцію США до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії і Україну. Однак документ не містить прямого засудження агресії, а Україна утрималась під час голосування. Це «Європейська правда» написала, а згодом, через деякий час, я перевертаю свій листок, в ООН підтримали резолюцію України із засудженням РФ, США проголосували проти. Пише автор Марія Ямець і Анастасія Проц. Так, я не пригадую, з якого я це джерела взяв, але це, я думаю, що це не дуже важливо. Я прізвище назвав авторів. Генеральна асамблея ООН ухвалила українську резолюцію, яка засуджує російську агресію. Проте США проголосувала проти разом із Росією та ще менш ніж двома десятками країн. Я думаю, що ви вже це питання вивчили, то ви мені допоможете.
я не вивчила, просто побачила цю стрічку, я зрозуміла, що це дійсно треба вивчити.
Що було фінансово?
Ви знаєте, я тут навіть не знаю, як реагувати. Напевно, В нас зараз ідуть взагалі слухи, що Трамп хоче вицуфатися, ну, тобто вийти взагалі з Організації Об'єднаних Націй.
Ну, при будь-яких варіантах Америка проголосувала проти того, щоб визнати Росію агресором.
Так, я не розумію, чому це сталося.
Щоб засудити агресію Росії проти України.
Можливо, це просто ще один ляпсус, тому що він наразі не називає Путіна агресором ну, відкрито. Для чого це робиться, ми не розуміємо. Можливо, це просто ще одна помилка. Можливо, це просто якийсь хід, щоб потім це з іншого боку до цього підійти. Ну, ви знаєте, це звучить дуже негарно, дуже неприємно, але давайте подумаємо так. ООН була створена для чого? Щоб протистояти агресії, самі знаєте, з якого боку. Скільки конфліктів ООН зупинила? Ні жодного. Скільки воєн вона, скажімо, передбачливо також не дала розвинутися? Жодної. Скільки було звернень, власне, зі сторони України, скажімо, коли Зеленський минулого року, чи, здається, позаминулого, коли він виступав своїм виступом, він хоч щось сказав, наприклад, для Будапештський меморандум, ні, він сказав про глобальне потепління. Тобто трибуна ООН не завжди використовувалася навіть Україною для блага ж тої України.
Пані Оксана, але давайте ви вже сказали, що ООН може.
Вона не є.
Якщо б він навіть і сказав, щось би змінилося, як ви гадаєте?
Ну, розумієте, це є ООН, це організація, яка стоїть на глиняних ногах.
<laughs>
Ми жартували, я коли сказала, що її треба розігнати і зробити гуртожиток для там якихось розумних студентів. Напевно, скоро так і станеться. Кого цікавлять рішення ООН? Кого цікавить ООН, де в Раді безпеки сидить і головує Росія? Для мене це, напевно, виглядає, я зараз так подумала, можливо, це просто спосіб бойкотувати взагалі існування ООН. Ну сказали би. Ну, чекайте, сказав, пам'ятаєте, Байден, угу, на запитання, чи Путін вбивця. І що? І після того за тиждень він з ним зустрівся в Женеві, тиснув руки, і що, Україна дуже кипіла і робила протести, може, на вулицях? Ні, абсолютно. Тобто оці ООН, ну, це скоро буде з тої серії, що Організація охорони здоров'я, з якої ми вже вийшли, і повірте, ми з нею будемо без неї жити набагато легше. Скоріше все, це просто спосіб показати, що Америка, можливо, вийде з тої організації, то навіщо взагалі там брати участь? І трудно мені сказати, але давайте не будемо до цього привертати уваги. Ну, ООН, ну ще один папірчик, ще купа чиновників, які сидять, знову ж, за американські гроші і там невідомо чим займаються. Чи вони скажуть так, чи вони скажуть не так, чи Америка там буде мати якесь слово, чи не буде. Це є просто така комуністична організація, яка в кінцевому результаті нічого корисного, ну, не принесе. Так що давайте будемо ігнорувати цю організацію. Ну, я думаю, від цього ми не програємо.
Дякую. З нами була Оксана Давида, українська діаспорянка у Сполучених Штатах Америки, активна громадська діячка. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всіх благ.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.